Цей Пляцок без крему, зате він красивезний смугастик із дуже цікавою шоколадною глазур'ю. Спосіб його приготування вас приємно здивує. Ви таким способом пляцки ще точно не готували. І хоч це зовсім трішки заморочливо, але ця гра точно вартує свічок, смакота виходить неймовірна. Тож розпочнемо. Спершу підготуйте суху суміш. Для неї сполучіть 150 грамів борошна, 100 грамів кукурудзяного крохмалю та половину стандартної пачки розпушувача, розраховану на приготування тіста із 500 грамів борошна. Перемішайте усе до однорідності. Принагідно нагадую, що немає жодного значення, яку вагу має пачка вашого розпушувача – 10, 12, 13, 15 чи навіть 18 грамів. Усі вони, незалежно від ваги, розраховані на 500 грамів борошна. Отже, нам потрібно взяти половину ваги такої пачки. Відразу, щоб не забути, відсипте 30 грамів цієї готової сухої суміші, вона нам ще згодиться. У чашу для збивання викладіть 250 грамів вершкового масла. Масло має бути м'яким, кімнатної температури. І нехай далі попрацює техніка. Збивайте на середніх обертах приблизно 5 хвилин, поступово досипаючи 200 грам дрібного цукру. За цей час у 7 яєць відділіть білки від жовтків. Зараз нам будуть потрібні лише яєчні жовтки. Поступово у збите масло додайте 4 яєчні жовтки і збийте усе до однорідної пишної маси. Після жовтків досипте половину сухої суміші і перемішуйте усе на найнижчій швидкості до однорідності. Далі додайте решту яєчних жовтків і знову досягніть однорідності. І нарешті досипте решту сухої суміші і знову перемішуйте лише до однорідності. Ні в якому разі не потрібно це тісто довго збивати, щоб не надто сильно розвинувся глютен. Як бачите, на цьому етапі тісто виходить достатньо густим. 7 яєчних білків, які у нас залишились, збийте з 1 грамом солі до стійкої пишної піни. А далі порціями у декілька прийомів і лопаткою, не міксером, вмішайте білки у тісто. Як бачите, після додавання білків тісто стало значно ніжнішим та дещо рідшим. На цьому етапі слід розділити тісто на дві рівні частини. Як завжди, я рекомендую в таких випадках користуватись кухонними вагами. Отже, загальна вага тіста у нас вийшла 1 кг. Тому розділіть його на дві частини, кожна вагою 500 грамів. До однієї частини докладіть 30 грамів раніше відкладеної сухої суміші та 20 грамів ванільного цукру. Вінчиком перемішайте усе до однорідності. Ванільне тісто готове.
До другої частини потрібно вмішати 30 грамів какао. Оберіть якісне темне какао з насиченим шоколадним смаком і обов'язково просійте його перед вмішуванням, щоб позбутися грудочок. Шоколадне тісто теж готове. Як і ванільне, воно дуже повітряне та ніжне. Для роботи я обрала форму розміром 18 на 28 см з високими бортиками. Її потрібно застелити якісним пергаментом. Розпочніть роботу з шоколадного тіста. Тобто на дно форми викладіть 3 повні столові ложки шоколадного тіста і рівномірно розподіліть його по дну. Шар цього тіста має повністю вкрити пергамент, але при цьому товщина тіста має бути мінімальною. Усе, в духовку його. Випікайте за температури 200-210 градусів Цельсія приблизно 7-9 хвилин. Тут важливо ставити деко на найвищий рівень духовки, на додаткове товсте деко, поставлене під форму, і випікати при увімкнутому верхньому нагріві і вимкнутому нижньому нагріві. Тобто наше завдання, щоб корж підпікся до готовності завдяки верхньому тену, а низ і так приготується протягом усього приготування пляцка. Дуже важливо виймати корж тоді, коли він повністю буде готовий, тобто не липне при натисканні на нього пальцем. Відразу на готовий гарячий корж викладайте 3 столові ложки ванільного тіста і швиденько ложкою розподіліть це тісто по усій площі. Нагадую, що шар тіста при цьому має бути мінімальним і лише злегка змастити собою попередній корж. В процесі випікання цей шар підросте, адже в його складі є розпушувач. Отже, знову в духовку його. Час випікання може коливатися в залежності від особливостей вашої духовки від 5 до 10 хвилин, тому орієнтуйтеся на цей факт, а не на конкретний вказаний у рецепті час. Продовжуйте чергувати шари тіста таким способом, аж поки вони не закінчаться. У мене вийшло 5 шоколадних і 5 ванільних коржів. Верхній корж має мати впевнений золотавий колір, тому випікайте його на 1-2 хвилини довше, ніж попередні. І відповідь на найчастіше запитання, чи можливо спекти цей Пляцок, якщо немає верхнього нагріву, а є лише нижній. Відповідь – так, можливо. Я декілька разів готувала його у газовій духовці, де є лише нижній нагрів. Для цього випікайте на найвищій поличці духовки, додатково помістивши під форму дуже товсте деко, а під дно форми додатково можна поставити фольгу. Повністю охолодіть Пляцок. І тут починається найцікавіше. Візьміть 1,5 столові ложки густого однорідного джему чи варення із чорної смородини. Також тут підійде повидло із слив чи абрикосів. Найголовніше тут, щоб воно було густим. Долийте до нього столову ложку коньяку і ретельно перемішайте.
Якщо Пляцок будуть їсти маленькі діти, то коньяк можна не додавати чи замінити апельсиновим соком. Орієнтуйтесь, щоб ця маса мала приблизно ось таку густину, не рідку і не надто густу. Отже, розітріть усе до однорідної маси, викладіть на верхній корж і рівномірно змастіть його. Цей шар має бути хоч і густим, але по товщині мінімальним, адже зверху піде ще шоколадна глазур. Для неї у сотейник помістіть 100 грамів подрібненого молочного шоколаду. Я обрала шоколад із мигдалем, це дуже смачно. Також смачно буде обрати шоколад із лісовим горіхом, але і зі звичайним шоколадом теж буде смачно. Докладіть столову ложку рослинної олії без запаху і на мінімальному вогні помішуючи, розтопіть лише до однорідності. Ні в якому разі не доводіть суміш до кипіння. Рівномірно вилийте глазур на джем і після цього швиденько розрівняйте. Не забудьте залишити Пляцок у прохолодному місці на 20-30 хвилин чи до моменту, поки глазур повністю не застигне. А також щедрою рукою поставити мені вподобайку та написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. А ось і наш красень. Вага пляцка 1 кг, висота 4 см. Ну що, вам, як і мені, цікаво, яка ж краса виходить всередині? Незважаючи на те, що цей Пляцок без крему, але результат вас приємно порадує. Попри те, що усі будуть розпитувати вас про рецепт, бо не розуміють, яким же чином у вас вийшла така дивна краса. Але ж як же це ще й смачно! Особливо смакує подавати відразу з філіжанкою ароматної кави. Пляцок дуже легко можна нарізати як на смужки, так і на 24 порційні шматочки для подачі. Шматочки виглядають дуже елегантно, вони красиві та апетитні. А для особливо святкової та розкішної подачі ви можете приготувати шоколадну глазур не зі 100, а з 200 грамів шоколаду. І тоді шматочок такого пляцка можна буде із тарілкою з'їсти. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.